Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 25 копійок 1992 року. Товстий тризуб. Ось так виглядає сама монетка. Виготовлена з латуні. На аверсі бачимо зображено тризуб, знизу дата, зверху напис "Україна". По боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі напис 25 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Це звичайна монета з мілкою насічкою. Ось така насічка в даної монети. Гурт, так би іменуємий. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні, ціна на нього розпочинається від 100 доларів, друзі. Якщо вам попаде така монетка, ну не з мілкими ягодами, як тут, а з ось такими ягодами, ось такими штампами, ціна монети розпочинається від 50 доларів в залежності від підштампу і закінчується приблизно 500 доларами. Також є різні браки та повороти. І якщо вам попаде поворот на 180 градусів, тобто монетка в ідеалі буде виглядати з обох сторін ось так, ціна на нього, друзі, договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.